А тепер запам'ятайте, я вас дуже-дуже люблю обидвох. Ви собі там щось не думали, що я коли кричу на вас або ще щось, що то-то. Я вас дуже люблю завжди. І навіть коли кричу, то не люблю. Би ви були чемні, би ви були здорові, щасливі. Кохання у вас воно є вже, так? Воно вічне у вас кохання, у вас дуже бажали вам кохання того, так? Тепер я вам скажу, як то воно має бути. Тепер мусите розуміти один одного, поважати один одного. Ну, любити, я думаю, ви будете. Ви обіцянку давали в церкві. Що ще вам побажати? Здоров'я вам, вашим батькам, діточок мені. Лише не дуже багато. І дивись, би ти не родила в 40 років, я тебе прошу. Але як Бог дасть, то роди, то нерви здають. Все, давайте, я вас люблю. Я ще хочу подякувати. Я хочу подякувати Богу і вам, що ви у мене є. Ну і дякую, певно, всім гостям, що прийшли. Правильно? Молодці.
Оскільки у вас між вами зародилася вже любов, я хочу, щоб ви знали, що любов на перше це є відповідальність. О. А потім вже насолода, приємність і тому подібне, розумієте? І тому ви цю річ зрозуміли і несли з собою по життю, по цій дорозі, що ви йдете. І ця дорога би вас вела, я не знаю, куди вона вас приведе взагалі-то, але би ви знали, щоб з вами йшов тільки Бог. Бо Він лише одна єдина дорога, правда і життя. І цим життям ви маєте жити і йти цією дорогою. Я вас бажаю вам і благословляю вас на цю дорогу.
Хочу, щоб ви зараз нам розказали якусь цікаву історію.
Розумієте, коли вона родилася, було ще два урвителі, які мали меншу сестру і знущалися над ними, як хотіли. Розумієте?
То вони не будемо на них показувати пальцями зараз.
І в нас є фотографія така, що їх двоє тримає, її вчили водити, розумієте, ходити. Вона в шубі такі зимою, сніги такі, коротше, і вони її ведуть. А вона стоїть, все нормально, і не падає, головне. О. А вони, <laughs> але я кажу, що вони просто були два, кажу, сильніші, і тому і вони так її виховали трошки, ніби вони, не вона була, не сильно вольова вона, між хлопцями була. Вона знала, що вона нижча, розумієте, що вона...
Та ну перестаньте, дивіться, кого вона хлопця вхопила.
Ні.
Як тут?
Зараз вона стала сильна, бо тому що за ці роки я просто свою доньку не впізнаю, якщо чесно. Я однаково приїжджаю, я дуже добре знаю, це моя перша, і кажуть, я її бажав, дуже бажав, тому що було два хлопці, а дівчини хотілося. О, і Як мені зараз розказують певні речі, які вона зараз виробляє на підприємстві і тому подібне, як вона з організацією працює, то я мовчу.
Добре, а ще скажіть мені, а ви пам'ятаєте, коли ваш чоловік вас в останній раз цілував?
Тиждень.
Тому, друзі, я прошу вашої абсолютної підтримки. Гірко для наших батьків. Гірко! Ей! Ой, мама, як файно.
Знаєте, все найкраще в житті стається з любові. Коли є любов, є злагода, мир, добробут в хаті. Тому я хочу, щоб ви свою любов принесли все своє життя. Любіть одне одного, любіть батьків, любіть Бога, любіть всіх друзів, знайомих. І хай Матінка Божа вам в цьому допомагає. Хай ваші дороги не війдуть тривоги, хай не стане лихо на вашім путі, хай любов, ласка, вірність, кохання будуть завжди в вашому житті. Люблю вас, мої дорогенькі.
Шануйте своїх батьків, шануйте майбутніх своїх дітей, любіть, любіть світ, і світ полюбить вас. Удачі вам!
Але знаєте, дивлюся зараз на них двох і на свого сина. Мені зразу згадалося, як він йшов у перший клас, тому що це, напевно, одна з таких теж важливих подій. Приходить він теж в такій баберці, такий серйозний, і каже: знаєш, мамо, від сьогодні я вже не Олежик, я Олег. Так казали в школі. І скажи своїм цуткам, би мені так не говорили. Було так було.
Гірко молодятам, гірко молодятам!